Власне, з деякими з цих ударів міністр разом з норвезькими колегами мав змогу ознайомитися особисто. Ось сьогодні міністр перебуває разом з міністром закордонних справ Норвегії Еспеном Бартом Ейде і міністркою праці та соціальної інтеграції Норвегії Тоньє Бренною в Харкові. І міністри там відвідали і місця, куди були прильоти, де були російські удари цієї ночі, побачили безпосередньо норвезькі наші колеги наслідки цих ударів, поспілкувалися з людьми на місці, відвідали, зокрема, і Салтівку. Це, ви знаєте, це один з районів Харкова, який найбільше за ці роки постраждав від постійного російського терору. Міністр безпосередньо там, на місці, в Харкові, заявив, що ну, це Салтівка, це є красномовний приклад російських обстрілів житлових мікрорайонів. Немає жодних, знову ж таки, військових цілей, лише житлові будинки та соціальна інфраструктура. Це терор і війна проти цивільних, які продовжує Росія.